То привіт! Ми сьогодні знову вас кудись ведемо. І, до речі, сьогодні буде цікаво і львів'янам, і гостям міста. Самісіньке серце Львова в підземеллі храму Преображення. Ось там, бачите, де наші стоять. На перетині вулиць Краківської та Лесі Українки розташований музей «Львів стародавній». Судячи по ваших відгуках, має бути дуже цікаво.
Мам такий реалістичний.
Він як справжній, правда? А знаєш чому?
Чого?
Зараз тобі тато розкаже. Пам'ятаєш, ми читали про те, що тут є кібершкіра запатентована?
Ага, так. Технологія запатентована в Україні, називається вона кібершкіра. Оце для відтворення різноманітних історичних і сучасних постатей. От, технологія унікальна, і то, що вона в Україні, то взагалі дуже класно.
Розпочнемо трошки екскурсію, проведемо вам екскурсію по нашому музеї, потім з меншими розпочнемо ось такий простіший квест, а далі в кінці всі разом пройдемо і трошки серйозніший більше квест для дорослих і старших діток. Нею працює велика кількість спеціалістів, це і костюмери, пластажери, гримери, дизайнери, архітектори, скульптори.
Екскурсія музеєм та супровід гіда, а також квести – це додаткова опція, яка оплачується окремо. Можна їх не брати, але ми дуже рекомендуємо, бо тоді зовсім інакше сприймаєш.
Знаєте чи ні? Давайте вгадаємо.
У Львові хто головний?
На букву М.
Ні.
Ні, зараз у нас мер, правильно. Зараз керівники міста мери, колись це були війти. І тут у нас крісло війта, керівника міста. Основним їхнім символом влади був меч, який в них висів в ратуші за спиною, і цей символ влади передавався від одного війта до іншого. Ну, чому меч? Тому що війт виконував судові функції. Спочатку війтів обирав король, але пізніше, коли з'явилося таке право, як Магдебурзьке, то війтів почали обирати з людей і заможних, тому що вважали, що таким чином можна буде викоренити корупцію. Дві брами і дві хвіртки. Брами Галицька і Краківська, і хвіртки Босацька і Єзуїтська. Лишилося в нього два сини. Це Василько Романович, молодший син, і Данило Романович. Договір закріпив.
Підказуєш.
Добре весілля.
Як?
Голосно, гарно говори, щоб було чути.
Весілля.
Весілля. Правильно. Одружують своїх дітей. Син Данила Лев, дочка Бела IV Констанція одружуються і таким чином вони укладають цей союз між державами своїми. Давайте ще подивимось на карту, яка у нас сучасної України, так? Таким штрих-пунктиром Руське королівство і ця велика чорна хмара, Золота Орда, яка насувалася на Європу. Тому Данило старався то знайти собі по. Ми маємо ось таких щуриків, які тут зображені, знаходимо.
Зараз Олеся буде проходити квест і шукати щуриків.
І перша підказка в нас звучить так.
Змалку я дуже любив фотографуватися. Гадаю, що тобі теж сподобається моя фотозона. Роби фотку, але будь обережний. Ніжки стільця я трошки підгриз. Де у нас був стілець? Десь навколо нього в нас є наліпка ось такого щурика.
Олеся, але уважно по всіх так руку.
Підходимо, шукаємо, де є щурик. Щурик десь низенько повзає в меблях або на стендах, десь навколо, але низенько.
Але низенько, шукай,
Бо щурики
Низенько
шукай
низенько повзають.
шукайте.
внизу. Де то?
Знайшли першого щурика, де він у нас знаходиться. Молодці. Скрізь ходити, все дивитись.
Ну, шукаємо уважно. Може десь знизу, то щурики люблять вниз залізти.
Щурика весела, змивайся.
Клас. Біжи далі. Ксенії стали дуже цікаві мечі середньовічні, вона прокинулася.
Десь ходити. На зміну їм вірмени приносять перші гранічні фігури.
Не з шинкою, але шинок там був.
Відрізнявся.
Знаєте, що таке шинок?
Шинок.
Це такий
Це був такий заклад.
паб стародавній.
Та, як бар. Можна було туди прийти, поїсти, попити. Називався Шинок, і шинкарка там працювала.
Вона такі професії.
Швець, фігури, про яких ми вже говорили, це князь Лев, в честь нього названо наше місто, так, Львів, і його дружина Констанція.
Ну, вони просто капець реалістичні.
Але він виготовляв що?
Дивіться, які в неї брови.
Ладно.
Очі. Ти що, вже наперед щура знайшла?
І тут є берегиня міста на діорамі з дерев'яних воріт на кам'яні.
Так.
Це були дві брами. І що ще було дві, пам'ятаєте чи ні? І дві хвіртки, так. Ми знаходимося тут на вулиці Краківській.
Петро позіхає, але насправді дуже цікаво і рекомендую обов'язково брати екскурсовода.
І зовсім близько біля нас була Краківська брама. Там попадає кінь, була. А далі в нас є...
Настя Лісовська, Роксолана.
Режим круто.
Симпатична така, ні? Тут можна про неї прочитати.
Вважається, програв жодної своєї битви. Перешкодити страті. А виявилось, що дарма. Де нас захований щурик десь навколо Івана Підкова.
Очі бігають.
Говорити, що він стане могутнім правителем.
Олеський замок. І якщо підняти голову вверх, то побачите, що всередині замку, адже тут розміщене дзеркало.
Звичайно, байка, так, але справді був могутнім полководцем, очолював різні битви в Хотинську, Віденську. Ось там.
Я собі думаю, і тут треба було чекати тої зйомки, щоб сюди попасти.
Захований, так. Майже не замітно.
А що написано?
Народ, не чекайте. Хто був, будь ласка, залиште комент внизу, напишіть, що тут класно, бо нам дуже подобається.
І ще одна допомога. Молодці.
Юрій Кульчицький. Що, Петро, скажеш?
Мені дуже цікаво.
Мені теж дуже цікаво. Я щось собі не думала, що тут так багато всього, воно таке світленьке, гарненьке, розписано.
Зі всіма щуриками, яких ви шукали. Тримай як подарунок.
Дякую.
Якщо пройдете такий квест з меншими, то отримаєте сет наліпок.
Можливо, саме ти станеш тою, хто знайде давно зниклий скарб. А наступне ви отримуватимете по одному левові.
Веде вас до наступної локації.
Правильно.
Яке справжнє ім'я Роксолани?
Тримай ручку. І зараз вибираємо правильні відповіді. І за кожну правильну відповідь отримуємо одного левчика.
Ану, яке справжнє ім'я Роксолани? Ти пам'ятаєш?
Анастасія.
Анастасія.
Анастасія, правильно.
Так.
Правильно, молодці. Друга. Третій левчик. П'ятий левчик. Тримайте. О, у нас бухгалтер такий серйозний.
Добре.
На жаль, не можу показати, де дівчата тут знаходять підказки наступні, тому що вашим дітям буде нецікаво, якщо ви будете брати участь в квесті. Але то й класна річ також. Зверніть собі увагу, і якщо ви, наприклад, з школою, то теж, напевно, класно.
Скарб опиниться в твоїх руках. Підбери код, щоб відкрити скриньку. Цифри ховаються в іменах королів, які є в музеї та розміщені по хронологічному порядку.
Ну, королі мають бути з короною, шукай.
Ну, що це? А ну, дивимося далі. Другий. А далі, а між
А що ти пропустила цифру?
Тут у нас магнітики з нашого музею за проходження квесту, який ви забираєте з собою на пам'ять.
Клас! А.
І ще також не забуваємо за попередній квест наліпки.
За наліпки? То варто в ті музеї ходити.
Що треба сказати, дівчата?
Дякую.
Наліпки дають, магнітки дають за квести.
Прошу.
Я б сама такий квест пройшла.
Все, надіюся, вам було цікаво, весело.
Нам було дуже цікаво. Дуже цікаво, дуже пізнавально і дуже весело.
Так, і ви ще можете повернутися, зробити фото на наших фотозонах, приміряти костюми.
Так і зробимо.
Це є в першому залі, в королівському, там можна одягнути такі накидки, вони висять.
Угу.
І зробити з цим всім фото, щось собі ще подивитися. Все, на цьому теж дякую, гарного дня.
Дякуємо дуже вам за екскурсію.
Дякуємо навзаєм. Ну і наостанок фотосесії. Все сфоткала. <laughs> Я відео зняла. Хто найбільший вар'ятунця.
То татів по музеї треба такі.
Але знаєш, ти показав, що можна так позувати, і діти вже біля кожного експоната теж давай тут присідати, тут шептати.
Та такі якісь. А ну,
От така ідея для зйомки.
Олеся їсти. Лесь.
Малюночки.
Не обов'язково малювати малюночки, можна написати кілька слів, як тобі музей, звідки ти і таке інше.
Дякую, матусю, що привезла мене в так чудове місце.
І що?
І мені там дуже подобається.
Скажеш?
І мені ще тато купив презент і нам дали такі наліпочки квесті щурика.
І будемо кликати? Та, так. Наліпочки ми показували, це ж список справ до Миколая.
Магнітик, брелочки і лист до Миколая. Тут можна записати лист до Миколая, а тут списки, які треба зробити до Дня Миколая. Підписуйтесь на канал Мамунця і обов'язково дивіться це відео. І приходьте.
Приходьте в музей, дуже цікаво і пізнавально. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть коменти.
Де тато Юся?
Па-па!
Я як дорослий і як чувак, який був у багатьох музеях, скажу вам, що був дуже цікавий музей.
А розкажи, що ти був в багатьох музеях?
А я працював в туристичній сфері майже 6 років, так що в музеї я бачив всяких. От, і це класний, він сучасний, він інтерактивний, він цікавий, він не занудний, і всім цікаво було. Ну, і діткам було цікаво з їхніми дитячими квестами і дорослішим квестом.
Да.
Мені була цікава сама експозиція фігур, які настільки круто зроблені. Я не думав, що так можна. О, і взагалі, тобто, дуже радимо, дуже радимо.
Плануйте собі на якісь вихідні, та? Або навіть ввечері в будні, бо вони працюють
Навіть ввечері класно, вони до 20-ї працюють. Де музеї працюють до 20-ї? Ніде.
щодня працюють.
Щодня до 20-ї.
Так що приходьте.
Приходьте після роботи. А ну, Юстинка, скажи, чи ти би радила такий музей своїм друзям?
Ну, так, б радила. Їм було б там не нудно.
Ти
О, тато, треба сказати Саші, що вона сюди прийшла.